Прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб вона мені допомогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія обрала кращу частку, що не відійметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носили, і груди, що тебе кормили. Він каже, сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сказав Господь: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні це свято введення в храм Пресвятої Богородиці, яке розкриває нам істинність Божества, коли непорочна Діва Марія приходить до храму і заходить у святеє святих, проводить їх богоотці Йоаким і Анна, які за законним звичаєм посвячують Божу Матір на служіння Богові. Власне, свята заходить в святеє святих. Можливо, ця дівчинка до кінця не розуміла, але коли ми проаналізуємо все життя Божої Матері, про якої багато не сказано ні в Святому Писанні, знаємо тільки деякі уривки Святого Письма і Євангелія, побачимо її те, що вона була в повноті з довірою до Бога. Що сьогодні у нас цей сучасності день, час війни, випробовувань, різного роду труднощів, хворіб і немочів, навчитися в це свято. Наслідуємо Божу Матір те, що вона дала нам той добрий приклад. Перше – це слухати. В нашому випадку це Боже Слово, яке ми сьогодні в це свято зібрались тут, у Божому домі, щоби послухати, прийняти це Боже Слово, як Пресвята Богородиця довірилася в повноті Богові, хоч і не розуміла і сповіщення ангела до кінця, і інші ті людські фактори, які перебувають в кожному з нас, але з глибокою довірою і покорою до Бога. І третє – це те, щоби у слуханні і прийнятті ми реалізовували своє життя. Кожний, зокрема, в своєму служінні, молитві, у служінні в своїх сім'ях, на місці праці, на місці навчання, власне, разом з Божим Словом, під покровом Божої Матері. Вимолюємо сьогодні в неї щедрих Божих благодатей для нашого багатостраждального народу, наших воїнів, ваших сімей, родин і для всіх потребуючих, що є в потребі, бо ще не чувано ніколи, щоб вона не допомогла. Як Божа Матір, просім її про Божий покров під її омофором, щоб вона провадила нас до вічності.